Серед своїх його називають «Сушка», офіційно «Су». В Миргородській бригаді тактичної авіації на озброєнні перебувають літаки Су двадцять сім. Їх у повній бойовій готовності продемонстрували потенційним контрактникам, курсантам сержантського коледжу та школярам на дні відкритих дверей. Пілоти під час виконання бойових завдань діють строго за командою.
Ему командуют сбивать, не сбивать, сопровождать, э, завести на посадку. Ну, то есть этот самолет предназначен для перехвата, сопровождения либо поражения.
Більшість техніки залишилася у бригаді у спадок від Радянського Союзу. Нині армійці виконують бойові завдання з охорони повітряного простору України.
В період незалежності займалися бойовою підготовкою, удосконаленням льотної майстерності. З періоду дві тисячі чотирнадцятого року до прийняття Мінських домовленостей бригада приймала участь у АТО.
Дні відкритих дверей на Полтавщині проводяться за підтримки облдержадміністрації та зрозуміння командирів військових частин. Такі інформаційні кампанії організовують, аби збільшити чисельність контрактників в армії.
З початку року вже більше тисячі військовослужбовців минулих громадян прийняли рішення з Полтавської області пов'язати себе з військовою службою. Планове завдання на чер-, на липень місяць складає більше трьохсот чоловік.
Частина має всі умови, аби прийняти контрактників. Казарма з двоповерховими ліжками, на яких відпочивають солдати. Їм навіть не заважає натовп, що ходить практично по головах. Поруч спорткуточок. На чільному місці постер ось цього накачаного юнака. Армійці демонструють, крім спорту, вміють поводитися і зі зброєю.
Ствольная коробка, прицельный механизм, прицельная... Вес автомата три килограмма триста грамм э, без снаряженного магазина, три килограмма шестьсот грамм с снаряженным магазином. Магазин на тридцать, магазин на тридцать патронов. Прицельная дальность тысяча метров.
Крім патріотизму та бажання служити Україні, контрактників заохочують ще й гідною зарплатнею. З початку року мінімум, який отримують службовці – сім тисяч гривень.
Військовослужбовцям було піднято грошове забезпечення з початку цього року. Тому всіх очікуємо не тільки військовослужбовців за контрактом сержантського, старшинського та рядового складу, та і також і офіцерського складу, хто хоче пов'язати своє життя з військовою частиною.